Доброго ранку, тіло моє. Ми доглядаєм пильно тебе. Доброго ранку, скажем очам. Доброго ранку, скажем вухам. Доброго ранку, носик маленький. Доброго ранку, ротик гарненький. Кожного ранку дбаєм про зуби, робим зарядку, вітаміни куштуєм. Щиро вітаємо кожного вранці. Будьте здорові, живіть, наче в казці. Добрий день, дітки! Ну ось ми знову з вами зустрілися. Я рада нашій зустрічі. Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду є маленькі. Непосиди дітки іграшками грають, а долоньки-пальчики їм допомагають. А мої долоньки-пальчики слухняні, помагають татові і бабусі, й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня. І за це я кожному дав своє ім'я. Це великий та міцний. На долоні головний. Цей покаже нам усе, кожну річ якусь назве, в мандрах вкаже вірно путь. Вказівним його всі звуть. Цей живе посередині та найдовший у родині. Він середній між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився і жить без імені згодився. Не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик, наш пестунчик, він бешкетник і веселунчик, хоч найменшим уродився, у роботі пригодився. Дітки, щоб усі пальчики запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній, працьовитий. Безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики дарма час не витрачали, треба, щоб ви ще їх гарно так назвали. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи слухняні у вас ручки?
Пропоную дізнатися про них більше. Погляньте на свої руки. Скільки у кожного із вас рук? Так, а вже ж дві. А як називається ця рука? Молодці, права. А як називається ця рука? Ліва. Руки, дітки, це частини тіла людини. А ще руки називають верхніми кінцівками. Кожна рука складається з плеча, з ліктя та з долоні. На кожній руці по 5 пальців. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всього 10 пальців. Діти, а як ви гадаєте, навіщо людині потрібні руки? Вірно, руками ми можемо зробити дуже багато корисних справ. Ось, наприклад, ми можемо допомогти мамі донести сумки або піймати і кинути м'яч. За допомогою пальців ми тримаємо олівець або граємо на піаніно. А давайте ми з вами поміркуємо. Чи насправді людині потрібні руки? Давайте з вами поміркуємо. Поставте перед собою склянку з водою. Спробуйте, не торкаючись руками, випити воду. Спробували? Так, а вже ж, без рук неможливо. Або дуже важко напитися із склянки. Перед вами лежить гребінець. Спробуйте причесатися гребінцем без використання рук. Без рук неможливо навіть самостійно зробити зачіску або вмитися. Малята, а тепер піднімемо ручки вгору. Сонце гріє. Опустимо ручки вниз, земля радіє. Плеснемо в долоні раз, плеснемо в долоні два. Це фізхвилинка до нас уже прийшла.
А зараз, малята, запрошую вас до гри. І називається наша гра «Що ж вміють наші ручки?» Покажіть, як руки вміють в'язати, а як руки вміють писати, перегортати сторінки в книжці, грати на піаніно, вишивати, чистити зуби, витирати пил, поливати квіти. Про руки склали багато прислів'їв та приказок. Ось, наприклад. Де пильні руки, там голуб не близький. Руки не простягнеш, то й ложки не достанеш. Руки твої – найкращий клад, коли зумієш дати їм лад. Роботящі руки гори перевернуть. У невмілого руки не болять, а де руки і охота, буде зроблена робота. Наші ручки допомагають нам у всьому, а ми повинні їх берегти і правильно за ними доглядати. А що ж ми повинні робити для цього? Наприклад, на вулиці холодно, вітряна погода. Що ж потрібно нам зробити? Так, надіти рукавички. Руки забруднилися. Що потрібно зробити? Так, помити та витерти рушничком. Також потрібно обережно поводитися з гострими предметами. Як ви гадаєте, чому? Також не можна чіпати гарячі поверхні. Скажіть, чому?
А навіщо потрібно мити руки? Я гадаю, що ви знаєте відповідь на це питання. А ще, малята, так називається казочка, яку ми зараз з вами подивимось.
Жив був хлопчик Петрик. Він був веселий і непосидючий. Цілими днями грався на подвір'ї, будував піщані замки, грав у футбол і навіть лазив по деревах. Але була в Петрика одна маленька звичка, яку він зовсім не вважав важливою. Він майже ніколи не мив рук. Одного разу Петрик, повернувшись із подвір'я, сів за стіл. У мами на тарілці лежали соковиті яблука. Яке велике і червоне! Зрадів Петрик, взяв яблуко і почав їсти. Але тут сталося щось дивне. Коли Петрик відкусив шматочок, йому раптом здалось, що з-під шкіри яблука визирнуло щось маленьке й зелене. Хто це? Здивувався Петрик. І тут перед ним на столі з'явилася маленька істота. Вона була зелена, з розпатланим волоссям і крихітними очками. Привіт, я мікробчик Грязнюк, захихотіла істота. Ти не помив руки, тож тепер я твій гість. Ха-ха-ха. Петрик відскочив назад. Як це? Ти що, був на моїх руках? Так, ми всі там були. І тепер будемо з тобою жити. Ха-ха-ха-ха. Весело кричав Грязнюк. Раптом кімната наповнилась легким блиском, і перед Петриком з'явилася фея чистоти. Вона була в білосніжній сукні, а її чарівна паличка світилася блакитним сяйвом. Ах ти, грязнюче, знову бешкетуєш, сказала фея. Петрику, це тому, що ти забув помити руки. Але ж я так поспішав, зніяковів хлопчик. Фея хитнула головою. Зараз я покажу тобі, чому це так важливо. Фея махнула паличкою, і перед Петриком з'явилась картинка. Маленький хлопчик тримає брудні руки, і на них бігають десятки таких самих мікробчиків, як Грязнюк. Вони шепочуть. Ми любимо їжу, ми хочемо потрапити до животика. Петрик злякано глянув на свої руки. Але що ж робити?
Мило й вода. Ось що врятує тебе, усміхнулась фея. Фея повела Петрика до умивальника, де показала йому, як правильно мити руки. З милом не менше 20 секунд і обов'язково ретельно. Коли Петрик закінчив, знов з'явився грязнюк. Але тепер він виглядав сумним і слабким. Ох, ці мило і вода, пробурмотів він і зник. Відтоді Петрик завжди мив руки після прогулянки, перед їжею та навіть після ігор з друзями. І щоразу, коли він бачив у мильній піні крихітні бульбашки, він уявляв, як фея чистоти посміхається й каже: «Ти молодець, Петрику!»
Правда? Цікава і повчальна казочка. Тепер ви запам'ятаєте, що ручки потрібно мити обов'язково. Наші ручки – помічники, а оченята – чарівники. Тож запрошую всіх вас з оченятами пограти в цей час. Наші ручки допомагають нам гратися, малювати, працювати, обіймати рідних і друзів. Наші ручки для добра. Вони завжди чисті і умілі. Тож бережімо їх, дітки. Я говорю вам до побачення і до зустрічі!